Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Ми зараз витягаємо, як зазвичай, три карти, три можливості, три інтуї... інтуїції. Підключайте свою інтуїцію, не спішіть нікуди. І вибирайте свою карту, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер один. У нас тут іде старший аркан, тобто щось важливе, щось дуже важливе по старшому аркану. Це закохані. Закохані – це коли ви робите вибір серцем. От карта так одразу і радить. Вибирайте серцем. Не думайте головою, не думайте якимись, скажімо так, от чого хоче ваше серце, отим і вибирайте. Плаче ваше серце за кимось, тужить за кимось. Вибирайте той шлях. Розумієте? Не піддавайтеся якимось провокаціям сьогодні. Можливо, хтось за вами слідкує, теж може бути по цій карті. Але це карта все рівно домовленості, примиря... примирення. Це коли двоє людей знають, чого вони хочуть. Це закоханість. Любов, закоханість, злагода, мир. Ось якось так. Чудова карта, гарний день і вибір. Дуже важливий вибір, який ви сьогодні зробите на ваше майбутнє. Карта номер два. У нас тут іде сімка кубків. Ви знаєте, сімка кубків, тобто ви сьогодні, будьте сьогодні обережні. А ви сьогодні одягнули рожеві окуляри. З одної сторони, це непогано. У такий важкий час а трошечки розслабитися, трошечки якось, знаєте, поплавати у хмаринках, побудувати якісь замки. Але не занадто, як то кажуть, увлікайтесь, не, не завлікайте себе занадто цим, тому що вам прийдеться сьогодні, ну, як сказати, оприділитися. Оприділіться, чого ви насправді хочете. І тут потрібно бути в тверезому стані. А цей стан – це не є тверезий стан. Тобто вам прийдеться оприділитися, що саме ви хочете, які у вас є бажання, особливо ваші бажання, розумієте? Ось якось так. Може бути багато ІПСО сьогодні, може бути дуже багато е, інформації, що вас так трохи, знаєте, розгубленість якась може бути. Тут е, теж будьте обережні. Карта номер три.
У нас старший аркан, знову дуже важливий. Це якийсь мудр... урок мудрості. Давайте я скажу так. Сьогодні вам вдасться пройти, можливо, вдасться, можливо, і ні, якийсь іспит. Це може бути іспит, це може бути урок мудрості. Тобто приймати рішення мудро. Сьогодні, можливо, вам прийдеться відповідати за ваші минулі гріхи. Я так вже кажу. А, хтось вам, скажімо так, дасть якусь хорошу мудру пораду. А, спілкування з якоюсь е, старшою мудрою людиною. Це може бути жінка, це може бути чоловік, це може бути старець. А, тобто людина, яка е, не зможе вам фізично допомогти, але допоможе вам порадою. В принципі, по цій карті ви можете прислухатися. Може відкритися якась правда. Може прийти у ваше життя, ви зрозумієте, яке справжнє кохання. Ви його відчуєте, ви його зрозумієте. Зазвичай справжнє кохання відчувається, коли є вже якийсь досвід. А по цій карті він і є. Він це показує, це показник, що у вас є вже якийсь досвід. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!